Ой, дивіться, яка, яка красота в нас. Ой, ой, як красиво ти майонез. Де воно? І ця така красота. Ти красота чи що? То ти думаєш, що ти красота, чи що? Каже, ну сказали ж красота, значить я. <laughs> У нас зайка сьогодні накривав столик нам.
Хлібушек забув.
Зробив сам салатик, воно, бачите, як гарненько. Пожарив ці штучки, оладки. Я так і хотіла, я ж пожарила мамі, ну, тоді на стіл. Я їх одну штучку, половинку попробувала тільки. Все, нема.
І нема.
І нема. Коротше, я зробила, ну це ж тісто, він пожарив все, поки я там монтувала відео. Захотів яєць. А ти що, собі картоплю не клав?
Не хочу картошку.
Не хочеш?
М-м.
Ой, я так хочу картоплю. Ну, коротше, мені картоплю.
Я ж хочу, що тобі другу поріжу.
Ні, не треба, все мені достатньо. Салатик, Коля яйця пожарив собі, мені картопельку. Ось такий у нас сніданочок буде.
Угу.
Господи, що це так загриміло? Це ж гу-гу.
Ну, то автобус так заводиться.
А, господи, що це він так громко заводиться, блін?
Угу.
Вообще уже іспугав мене.
Угу.
Короче, да, оладушки смачненькі, да?
Ну, ладушки, да.
З майонезом їх надо.
Да, да.
І було б класно з чесничком, але чесничок я не почистила. О, коротше, ми молодці, ми сідаємо снідати. І далі щось буде, ще поки не вирішили, що. Ну, щось буде точно.
Їхати надо.
<laughs> Та їхати треба, непонятно коли.
Так, а що у нас тут? Ребятки, догадайтеся, що воно буде? Вишньове вино. <laughs> Вишневе. Коротше, дивіться, будемо робити зараз по рецепту м, такому. дванадцять кілограм вишні, п'ять кілограмів цукру і шість літрів води. І будемо ставити, щоб воно починало грати. От. Коротше. <laughs> Да, п'ять днів треба його перемішувати. От. І далі будемо показувати, коротше. От. Будемо пробувати, що воно вийде, я ще не знаю. От. Кажуть, що буде дуже файне. Подивимося, перевіримо. Так, досипав цукру. Якщо хтось буде з нами, може теж захоче попробувати робити, то дивіться, вишню збираємо і не миємо. Вона з косточкою, ціленька, зразу відправляється в е, посудину, в якої воно буде бродити. Було б, звісно, непогано зробити двойну порцію. Все-таки, все ж таки бочка на п'ятдесят літрів, блін, а тут, ну, ви по ним розумієте, що воно буде. Даже півбочки не буде задействовано. Ну нічого.
Все, ребятки. Долив води. Ну, понятне дело, сахар, все, вода, все пережамкати треба було. Перетасамувати і накрити, щоб сюди не муха, нічого там не залетіло. От. Накрити або марлею, або кришкою. Ну, не плотно, щоб воно дихало. І хай броде. Кожен день треба буде мішати два-три рази в день. Зранку, обід, ввечері. Перемішувати, передавлювати. Ось так.
Ну що, вже приїхали додому, їздили в місто, бо треба було, ось тут вже зелень нарубала. Тут в мене щавель, цибулька, петрушка, кропчик, укропчик і морква. Моркву я завжди пропарюю в гарячій воді, в кип'яточку, а потім тільки додаю. Ось таку красу зараз буду розкладати в баночки і стерилізувати. Ще ось трохи чесночка взяла, щоб так додавати трохи в баночки. Ну і все, оце така у нас такий зелений борщик в баночці. Дуже класний рецепт. Дівчатка, просто, просто я вам передати не можу, наскільки це виручає зимою. Як вариш, то воно виходить як настоящий такий ароматний, класний літній зелений борщик. Чи супчик, хто як його називає. Поки цей рецепт я ще не переклала на українську мову, а новий е, знімати мені просто часу немає. Я ж кажу, я приїхала як ота бігом, бігом, бігом з міста і бігом це все нарізала, і тільки потім подумала, що можна ж було показати. Ну, коротше, я ссылочку на старий рецепт залишу під цим відео. Кому буде цікаво, дивіться, е, хоча б старе відео. Так, з того кількості, що було, у мене вийшло п'ять баночок, ось бачите. Я тут вже засипала е, десь пів чайної ложки солі, можна чайну ложку солі, в принципі, все одно суп потім підсалювати. І трішки лимонної кислоти, десь одну третю чайної ложки. Можна і не додавати кислоту, е, бо тут же щавель. Щавель він сам кислий. Але я додаю, бо я роблю з морковкою. А з морковкою, ну ви знаєте, морковочка, вона така вредна дама. І щоб у нас не було катастрофи, я трошки додаю лимонної кислоти. Нічого страшного, це консервант. Фух, і це добре. Зараз у мене стерилізуються банки, там у мене вже вариться, вам нічого не буде видно, е, малина, малинове варення, шість, це шестилітрова кастрюлька. Тут в мене для стерилізації гріється вода. Тут в мене гріється вода, щоб залити ці мої п'ять баночок. Вже вона кипить. Тут в мене вже намиті банки, світла нема, тому показую все в потьомках. Як бачите, у нас із-за того, що тут пристройка, із-за того, що там віконце нема, просто натягнута, як, Ну, клейонка оця. А там закрите зовсім вікно, у нас тут темно. А з гаража, ви ж бачите, з гаража що воно теж темно. Ось, відкрить там вікна, буде дуже жарко. Поки так, поки так, так справляюсь, коротше. От. Потім це колись буде вже е, у нас коридорчик такий, як така, знаєте, бойлерна. Тут у нас так і буде залишатися газова колонка, у нас тут так і буде залишатися газовий котел. Ось. Е, ну, тут кухні вже явно не буде. Кухня у нас буде оце, у нас оце така велика, класна. Колись вона буде. Коли це воно буде, взагалі непонятно. Не зрозуміло зовсім, від слова зовсім. Оце ж все треба робити. Цю гору убирати, то убирати. Ми думали, що нам треба буде оця земля. Бо чогось так посчитали, що вона осяде, що ото то, сьо, і розрівняємо, і якраз буде то, що треба. А зараз почав киця, розбив вже щось одну ступеньку, це ще кусочок добити треба. Оце все робить. І він розуміє, що це лишній кусок землі у нас, тому зараз через це вікно, поки вікно ще не поставили. Воно є, але ми його не ставимо, бо як заливати, ем, господі, тут пол, то краще ж подавати з вікна. І цемент, і все, то хорошо витягуємо це, цю рамку і ту землю викидуємо туди. Боже, у нас, воно, бачите, яке паутиння? О, у нас паучок тут працює. А ми тут комарів потравили. Він, бідний, вже строє, строє своє паутиння, а зловити нікого не може. Бо ми тут систематично витравлюємо комарів цим, на, от этой штукою, вонючкою, піджигаємо і витравлюємо. Бо ми ж тут двері відкриваємо. Ось, і вони зали... звідси починають летіти в цю. Квіти вже потрібно викинути. Це ще з маминого дня народження. Вони вже такі, бачите. Хоча біленькі, ви дивіться, біленькі досі стоять. Це ж надо. Це просто якесь чудо. Я, я не, не розумію, як це воно так виходить. Вони такі стойкі, що просто. Це вже і жовті все, а ці лілії теж все, а біленькі, он, дивіться, можете повидьоргувати та зробити ще букетик. Ну, і деякі пов'яли. Ну, ці взагалі. Це ж надо. Пухнаті такі. Так, ну що, двадцять п'ять хвилин пролетіли. Бистро, бистро, швидко, швидко. І киця вже катаю.
Рішила одну все-таки кришечку дав втулить сюди.
Во. Яку?
Хренову.
Ну, да. А куди ж мені треба дівати?
Чи дві? А, дві.
Якісь... Ні, там дві є.
Ну, скажи дві.
Ось, бачите, оце воно таке виходить. Зараз його перегорнути треба, ну, догори дригом. І рушничком накрити. Фух, я щось взагалі варена. На сутки хоча б. Хоча б.
До остывания.
Да, да. Я кажу, що капець з кухнею варена.
До повного остывания.
Якщо чесно, ой, боже, що в мене на це як заколола, так воно і, <laughs> О, і не дивилась на себе в дзеркало. Якщо чесно, я вже не можу, чесно вам кажу, я вже така задолбана з цієї кухні, мені так хочеться на город вже. Щось попрацювати на городі. Ні, ну я сьогодні трохи на городі, ой, походила. Там то полівалки переставляла, то ще якусь фігню переставляла. Бо, яка красота. Красота, красота. Не можу більше. Я хочу вже на город. Да, ти мене прийшов, лізав, лізав, да, за коленку. Дитё у мене прийшло жаліє. Маленьке. Фу-фу, Боня, то нельзя. Розвела в відрі, а цей кефір у мене був старий. М, забули про нього. Випили трохи, трохи осталось. Та в воду вилила, розвела, треба буде на огірки полити. А Боня вже і нос туди засовує. Що, типу, що, що воно так просто стоїть, пропадає? Хочеться мені, хочеться мені відпочинку. Я щось і фізично, і морально дуже-дуже втомилась. Я вибачаю, що вам це розказую, але кому мені ще пожаліться? Коля і так знає, бо він сам воно заморяний весь. То на криші вчора як скалолаз, альпініст лазив. А там уже криша не така ось пласка, як у нас. У нас така більш полога, а у них прямо така висока. І це він пристягувався цими трусами. Як воно називається, киць? Альпіністські труси, чи як воно там називається? Коротше, це спеціально для висотників. Для хлопців, що там фасади роблять туди-сюди. І він там по той криші літав, як Тарзан. Ось, то цілий день він пролітав, бока понатирав з цими труселями. Так що от такі пироги. Він заморився вчора, я заморила. Якщо чесно, я дуже заморилась. Ну, знаєте, якось ех, таке... Не було в мене часу і відпочити. То в мене то...
А що ми останнє закривали?
А що таке?
Ну підписати, бо там непонятно, що воно таке.
А що ми останнє закривали?
Варення.
А, крыжовник, наверное. А, закривали ми м, эту, как його?
Крыжовник.
Якщо чорне, то крыжовник.
Ну темне, да, таке темне. Там абрикоси половинками і крыжовник, мабуть.
Да, да. Крыжовник, да. Мабуть. Да, да, крыжовник. Короче, банки, як завжди. Питаємося підписати, але часу нема, забуваємо за них, їх відставляємо так. Надо запам'ятати. Там ті стоять, там ті, там ті, потім приходиш, дивишся на ці банки, що там стоїть. <coughs> А я ще ассортишки делаю. А?
А, а я сейчас ассортишки делаю. Ну, там крыжовник с чем-то там, ну, такие. То ассорти, чтобы подписать отдельно, там черную смородину отдельно, крыжовник отдельно. Воно ж крыжовник черный цей. Дуже со смородиною схожий. Короче, заморилась. Це так, я це так лайтово кажу. <laughs> Заморилась. Насправді, якщо чесно, все. У мене так, знаєте, мені треба релаксу дня два. Прямо от лягти і ніфіга не робить. А так же ж не можна. Тут один день пропуск і все. Ось ми поїхали в місто. Покатались, погулялись. Ну, погулялись. Погулялись по своїм справам. Ось. І приїхали уже варені, бо жара така стоїть. І бігом-бігом поскакали, я бігом ті полівалки ставить. Потім бігом там тоє, Коля в садочок полетів, бо вже квіти не гарні, оце вони поцвітали. Він каже, давай сірпом їх поцейкаю. Та треба буде поставити, полить там, де е, груша ця, бо вона бідненько, видно, що сохне. От. А перед тим, щоб вже ж кажу, що поставити на поливалку, то треба ж було це і все посчухувати. Оце. Я сьогодні цими зеленню з цією, цей щавель поки нарізала, потім дивлюсь, маловаста, пішла ще дорвала, і то по одній штучці, бо що щавель, я ось ось тітю Танею балакала, це сусідка. Можна і цей вже катати, зай.
Да.
Да, катай його нафіг, та і все. Ту маліну я вже хочу з цієї кухні вилізти. Я вже з радістю зараз піду попрацюю на городі, чесно. Хоч ті вже обрізати ті помідори, чи що, я ж таки не долізла до них, щоб обрізати. Коля один раз підв'язав їх. Поки <laughs> дійшов до останнього рядка, оце сьогодні йому треба останній рядок підв'язати. Каже, капець, там уже ті, що підв'язував, ще й раз треба підв'язувати. Ну, все ж так. І зазіватися нема коли, нема. Тут виходить, що тут надо, я, я не знаю як, чи, чи огород, блін, на стоп, а, а тут всю консервашку, чи консервашку на стоп, огород, а як воно, воно ж все нон-стопом іде. Не, не, неможливо нічого поставити на стоп. Ну, мені писали, нащо вам стільки консервації, нащо та, нащо сьо. А що ж його викинуть? Це маліна. Що ж її викинуть? А ми за цей рік, що за зиму, ми всю малину з'їли. Всю смородину, всю малину. Бо ми чаї ганяли іменно з цим. А що ж це мой? Там про, десь просквозило тебе все, кашляєш. А малинку так раз, раз, раз ввечері попив, о, уже хорошо. <clears throat> Це ж кощунство якесь, знаєте, виростить кущі, їх поливати, їх удобрять, їх травить туди-сюди, і щоб воно це ягоди пропали. Ні, звісно. Поначалу, я ж говорю, коли був, був час, що Якось ми більш-менш вдома були, то там то клубніку я, ну, полуницю я трошки продала. То там з консервашками мінялась, то ще щось, знаєте, якось навіть час був. Зараз нема часу. І можна було б ту полуницю чи ту смору малину собрати, та насобрати там, допустим, цю йошту чи що, і трішки продати. Але нема часу, це треба писати об'яву в свою групу, хто там кому треба. А люди ще не, не дуже хочуть покупати, хочуть мінятися на щось. А мені зараз нічого не треба, крім сахара, цукра, цукра і олії. А зараз людям цукор і олія треба, треба, бо багато хто почав сам консервувати. Ось, бо переселенці перший рік вони не консервували, понятне діло, непонятно, коли та війна буде закінчуватися і що і як, а це вже вони тут прижились у нас в місті. <clears throat> І вже десь щось починають потроху консервувати. А що робити? М. Так що так. Коротше, ото мислі вслух, я кажу, да? Трошки з вами посиділа, побалакала вже якось. Не знаю, чи на душі краще стало, чи на серці, чи на, на в голові. Нянька. Ой, скажи, жалко, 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 жарко. Дуже спекотно, скажи, мухи ці кусають, сволочі такі. За вушка гризуть ті мухи. Дівчинку мамину, мамину дівчинку, що прийшла. Дитё прийшло. Я, скажи, мамечка, мене теж кусають мухи, і мені спекотно. Да? Ти собака. Мамкина собака. Ой, що це я? Боже, це бачите, як гризанула щось, що роздерла, що і цей. Кров пішла. І не бачила, гля. Це ж надо. Стільки побачила. Капець. Капець. Де це так роздерлося? Мабуть, щось укусило, чи комар, чи що. Е, роздерла. Так що так. А Коля ще, ну, Сашка просить Колю сьогодні поїхати, коньок причепити. Бо вони кришу вчора зробили, а коньок не причепили. Коньок і
Тримач.
снегодержатель, снеготримачі. У них же криша за счет того, що висока.
Да, та що ти мене відпустиш чи ні?
Ну, а що робить? Я не знаю, а помідори як?
Ну, приїду, буду помидори робити.
Ну, а їжі, коли ти приїдеш?
Ну, зразу.
Це довго?
Да. Та там недовго наче.
Це ж так. Бачите.
Жесть. Одним словом. І оце так цілий день. То тому щось треба, то тому щось треба, то то є, то сьо є. Коротше, я так заморилась, не можу. Зараз пойду релаксну. На кухні все нафіг. Думала, сьогодні ще е, воно, зібрала кабанов, кабачков. Думаю, щас натру і зроблю, поки світло дали. На сьогодні дуже велике відключення. Два є, два нема. Два є, два нема. Це, звісно, да. Та думаю, зараз, поки світло є, бігом включу цю терка, електротерка. Та натру цих шість кіло кабачків, та морковка, та цибулька, та то я, та сьо. А потім така, куда? Оля, угомонись. Вийди трошки з кухні, трошки відпочинь. То зараз піду на город, буду відпочивати на городі. Короче, капець. Буду відпочивати на городі. Зай, зараз, зараз зайка поїде до Саші. Буде йому допомагати бистренько. А я буду саменька, піду хоч помідорам ем, типа обрізаю. Нижню листочку, бо ті листочки, ли, листячка. Ті листячка, які лежали на землі, коли Коля підв'язував, вони почали, знаєте, ото як боліть. Хоч ми і обрабатували помідори, то треба їх бистренько-бистренько, щоб ця хвороба ніде не пішла далі. Ось, бо вони дуже упали, і оце нижнє листячко почали хворіти. То зараз візьму ножнички та піду обрізати. А Коля вже хай їде зараз, поможе вже Саші вже закончити. Якщо все буде добре і на той неділі ще Коля буде вдома, то може Саша прийде, йому щось поможе. Так що такі пироги. Все, <laughs> поки-пока. Далі буде щось, буду щось знімати точно. Якщо про камеру не забуду, то точно вам щось покажу, щось зніму.